План перемоги України від Трампа. Чи могли б ми уявити ще півроку тому, що американський президент збиратиме гроші для українського війська? Блекаут цієї зими, наскільки тотальне відключення світла нас чекає і що буде з газом, і що у нас відбувається на Новопавлівському напрямку, чому там загострення і чи дійсно лишається стабільна ситуація навколо Добропілля. Мене звати Андрій Ткачук, я майор Збройних сил, це Василь Пехньо, журналіст, військовий оглядач. Це проєкт 2 по 2 на YouTube-каналі Третя світова. Прошу вас підписатись, не забути поставити вподобайку, лишити коментар до відео для того, аби просувати правильний контент теренами Ютубу. Ну а загалом точно не забудьте підписатись на сам канал, якщо ви цього ще не зробили.
Знаєш, мене просто від твоєї першої тези, як ти тільки озвучив, Трамп збирає гроші на українське військо, я собі уявляю, він пише Гороховському: "Hello, Олег, please відкрий мені банку", і збирає так.
Hello, Олег.
Ну, це все жарти жартами, але реально перша тема, вочевидь, яка виникає, це ми всі живемо в очікуванні зустрічі, яка буде між Зеленським і Трампом наприкінці цього тижня, тобто вже завтра, в п'ятницю, очікується зустріч на високому рівні підготовки. Ми вже про це говорили попередніх.
Я так розумію, що в п'ятницю відбудеться низка підготовчих подій, а також там виступ в Конгресі, виступ президента, зустріч президента з великими виробниками енергетичними та збройовими.
Угу.
А так собі здогадуюсь, що на вихідних, напевно, буде зустріч.
То це ти так не розумієш, це ти так інсайд даєш.
Ну, я не знаю. <laughs>
<laughs> Добренько. Ну, коротше, президент буде зустрічатися з Трампом наприкінці тижня, так, і зустріч готується на високому рівні. Туди поїхав Єрмак, Свириденко, туди поїхав секретар РНБО Умєров, тобто все готується. Якісь очікування великі є. Штати нагнітають історію, тобто давайте хронологічно подивимося, що заявляють. Міністр війни, господи, мені чесно, мені навіть не обертається це казати, тобто, що Хегсет – це міністр війни в Штатах, ну окей. Міністр війни Гегсет каже, що теж НАТО має бути суперсильним для того, щоб надавати Україні зброю і відстоювати інтереси Україні. НАТО під керівництвом Європи. А чому він так говорить, ми розуміємо, тому що зараз існує механізм PURL, Prioritized Ukrainian Requirements List, коли ми даємо запит на НАТО, на європейських партнерів, що нам потрібно до війни, а вони купують це в Штатах. Штати готуються продавати. Потім після Хегсета говорить Вітакер, це посол США при НАТО, який каже, що Україна там має отримати купу озброєнь і тому подібне. Говорить Трамп, багато говорить різного, та?
Як завжди.
Про томагавки говорить, ще про щось говорить, і про контрнаступ говорить, і це вже зараз цей, знаєш, такі розбуджує емоційні фібри українців, які починають думати про те, що Трамп сказав, це значить, що що буде щось цікаве.
Трамп казав, що у нас мир буде там до червня, то до травня, то ще до чогось. Я тут би сказав українцям, як take it easy і знімати ці рожеві окуляри, очікувати, що нам хтось десь щось порішає. Ну, давайте до Трампа ставитися спокійніше.
Контрнаступ, Андрію, буде?
Не буде. Я не бачаю сьогодні можливості проводити контрнаступ в якихось великих проявах цього контрнаступу.
Чого?
Окремі контрнаступальні операції на окремих відтинках фронту ймовірні, але водночас не раніше весни я не бачаю зараз у нас спроможності провести контрнаступальні дії по якомусь з відтинків фронту. Ми можемо десь стабілізувати ситуацію, провести контратакувальні операції на кшталт Добропілля, але не більше. Я не вбачаю сьогодні потужності резервів на найближчий час це провести. Якщо у нас буде відповідна підтримка Сполучених Штатів, наших європейських партнерів, НАТО, ЄС, ми розуміємо, що нам все одно треба час на підготовку таких чи інших дій. Це не відбувається за тиждень, за два, і те, що сьогодні проходять якісь успішні контрнаступальні дії на окремих відтинках фронту, це не говорить, що у нас відбувається контрнаступ. Можливо, це Трамп так сприймає, знаєш, десь там взяли, відбили одне-два села, і він вже дивиться, о, це контрнаступ українців, підходить. Але нам це на руку. Сьогодні Трамп для нас стає таким, знаєш, чоловіком, лідером думки світового рівня, який просуває наші наративи, які нам потрібно, і психологічно тисне на ворога.
Він реально такий елітний блогер, який може і гроші збирати, і заяви робити.
Так? І гроші може збирати. Ну, і він робить ці заяви, які точно нам на користь.
Ну, нормально.
Ти сам сказав, здається, в нашому попередньому подкасті, що у нас зараз війна не війна, а боротьба за ескалацію.
Да.
Що росіяни вже дійсно використали проти нас всю зброю, крім ядерки, яку не можуть, не використають.
Да.
А натомість у нас за підтримки партнерів доволі великий спектр майбутніх дій.
Перспектива, принаймні.
Принаймні, да, перспектива цього спектру дій.
Потенційна перспектива, скажімо так. Да.
Відповідно, я вважаю, що зараз Трамп грає в цю роль, грає якісно і добре, і нам це на руку.
Ми знаємо з тобою тези, які нам теж озвучували не одна, скажімо так, навчена військовій справі людина, які кажуть, що є передумовами контрнаступальних дій. Три умови. Та?
Три умови.
Перша умова – це стабілізація ситуації на фронті.
Немає.
Немає. Ми сьогодні про це будемо говорити. Немає стабілізації на фронті. Тобто треба зупинити противника для того, щоб планувати щось інше і перехопити свою, відповідно, в руки свою ініціативу. Друге – це відрізання резервів противника. Ну, вочевидь, що ми цього не досягли, але ми цього можемо досягнути з достатнім забезпеченням і ресурсом.
І я би сказав би, що десь потенціал є хороший для цього.
Але нам треба для цього ресурс.
Але для цього потрібна зброя.
Третє – формування власних резервів. Для того, щоб завдати удару по противнику. Це, напевно, найслабше ось з цих всіх.
Резервів нема, тому що навіть буде на сьогодні анонсований мною Новопавлівський напрямок. Я все одно вважаю, що у нас просідає фронт через відсутність піхоти. Тут я, на жаль, Погоджуюся з Генштабом, ну, не знаю, на жаль, просто погоджуюсь з доповіддю Генштабу, що нам бракує резервів, і це факт. Та, є три позиції, які Василь сказав, їх немає. Нам потрібно сьогодні посилювати Збройні сили. І, до речі, ви можете посилювати ці Збройні сили разом з нами. Ми з Василем проводимо великий збір на потреби на Покровський напрямок та для сил спеціальних операцій. Збираємо 10 мільйонів і не просто збираємо, а розігруємо автомобіль 2020 року «Шевроле» за донат у 200 гривень, який ви можете виграти. Більше донатів, більше шансів. Посилання до цього збору, на цей збір у описі до нашого відео. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви доєднаєтеся, якщо не 200 гривнями, то хоча б посильним донатом, який у вас є.
Ну, отже, і ситуація така, що з резервами у нас проблема, м'яко кажучи, і в цьому сенсі, скажімо так, тут зараз зав'язується багато тем, ми говоримо, виходячи, по суті, з цих трьох стовпів, та, ще раз я просто їх озвучу, зацитую ці стовпи. Стабілізація ситуації, відрізання ворожих резервів, сформування власних резервів. Що в цьому всьому контексті можемо ми досягнути? Ми розуміємо, що у нас не можуть бути зараз велика кількість людей, які будуть рекрутуватися, мобілізуватися до штурмових підрозділів, формуватися наші резерви і тому подібне. А тому що війна переходить в таке технологічне русло. На цьому фоні цікава заява пролунала напередодні на Рамштайні від міністра оборони України Дениса Шмигаля про наші спроможності. Наступного року, мовляв, він каже, за підтримки, фінансової підтримки західних партнерів ми можемо згенерувати, виробити, створити 20 понад, навіть він каже, 20 мільйонів FPV-дронів.
Ну, я не вірю, що це наступного року можливо.
А я вірю. Я чесно тобі скажу, ми спілкуємося з багатьма виробниками, я з кількома от буквально проговорив після цього. Дивись, минулоріч, у 24-му році, наша оборонна промисловість видала на гора в військо десь понад 4 мільйони дронів. Тоді, коли президент говорив 1 мільйон, вони вже видали по факту 4. Так, не всі ці 4 закупляла держава, велика частина припала на волонтерів, там почали з'являтися перші західні гроші, але 4 мільйони, да, приватний бізнес дуже сильно долучається, 4 мільйони десь видали.
Там приватний бізнес такий.
Скільки буде цьогоріч? Я б не виключав, що взагалі ми цього року дійдемо до цифри десь мільйонів 15. Ну, це, знову ж таки, це пальцем в небо, але виробничі спроможності нашої оборонки дуже великі. Зараз держава викуповує, ми це неодноразово говорили, від 30 до 40% того, що ми можемо виробляти. Якщо буде більше грошей, відповідно буде більше виробництва. Є зараз середні компанії, як мені розповідали, які компанії, яких у нас десь близько 300, напевно, яка в день може виробляти до 5 тисяч дронів.
Ну, я рахував, це 55 тисяч дронів нам потрібно на добу генерувати.
Складати. На добу? Це не проблема. Це виходить за темпом 5 тисяч дронів на добу. Це скільки? 11 компаній має так працювати. Це не проблема. Ми це можемо зробити.
Ну, десь, якщо в нас є 300 компаній, десь там математика невелика, ну по тисячу, це немало, навіть тисячу в день, Василю. Ну, тобто, ну, там кілька сот в день, якщо в нас є 300 компаній, окей, ну, скільки там, Ну, може і дійсно, ну, воно звучить небагато, там 100 дронів в день, але все одно це об'єм.
Це все можна зробити, Андрію. Питання просто в іншому, що ми маємо довести ось цю... Бо насправді, до речі, це ж йдеться не тільки про FPV-дрони, це про різні типи дронів. І про НРК.
Так.
До речі, анонсую, завтра вийде в нас на каналі дуже цікаве інтерв'ю з НРКшниками, тому що це якраз таки ось та віха, яка, скажімо так, технологічного розвитку, яка має замінити піхотинців на передовій. Поки що це неможливо, але ми маємо в це рухатися. І от формувати десь, напевно, наш резерв ми маємо з технологій і людей, які цими технологіями управляють. Тому що, по факту, ми можемо і маємо зберігати життя людей, але на обслуговування роботів нам все рівно треба багато людей. І це питання просто про рекрутинг до сил оборони. Тому на цьому фоні мені просто хотілося б дати в голову тим депутатам, які починають просто політичну тезу розганяти про завершення війни. Ну, це реально свинство, тому що це так збиває народ, який, ну, от вагається до останнього часу. Там, я піду в Збройні сили, або я себе хочу мілітаризувати, або я хочу щось навчитися.
Так.
А тут кажуть, та не партеся, все нормально, буде скоро закінчення війни, і це,
Вибори скоро. Як там Петро Олексійович казав, 26 жовтня 2025 року вибори. Що в нас там сьогодні? 10 днів. За 10 днів вибори, Василь.
ну, а може буде.
Ні, дивись. Та, 100%.
<laughs>
Дивись, а, наші не йдуть, і б, росіяни йдуть на контракти. Коли вони чують ці тези розгін, що от скоро-скоро мірнячок, договорнячок, він собі думає, а возьму-ка я підпишу контракт, получу денежку, виплату разову, а потім собі буду чилити і не воювати. І росіяни через це йдуть підписувати контракти. Це теза, яка двічі по нас б'є. Б'є по нас, бо наші не йдуть мобілізовуватися, рекрутуватися, б, бо підари йдуть мобілізовуватися, рекрутуватися.
Ну, десь, ясно, що ми тут моралізаторством по факту ми нічого не досягнемо, можуть багато нам...
Ну, просто гівна накидаємо на чортів та й все.
Ну, да, тих, хто говорить, що війна закінчиться. Нам на це навіть не треба орієнтуватися, тому що насправді, я от скажу чесно, ми, типу, трішечки охреніли в плані розхолодження нашої інформації фронтової через те, що нас дуже схоже, що на носі буде дуже серйозний переполох, який буде полягати в тому, що росіяни будуть намагатися хоч щось витіснити найближчим часом із якихось фронтових акцій і дій. І те, що ми зараз бачимо під Покровськом механізовані штурми з боку противника, це, ну я не скажу, що це квіточки, але це перші його паростки, перші плоди. Ворог зараз буде тиснути Куп'янськ, ворог буде тиснути Покровськ, ворог буде намагатися створити проблеми на Запоріжжі, створити, як, знаєш, як говорять наші бійці, так в народі, це не часто використовується в ефірах, це, але ми собі можемо в блозі дозволити. Вони будуть спробувати на Запоріжжі створити пісюн. Ну, такий от вклин, який буде відволікати нашу увагу. І, до речі, навіть я таку тезу от зараз хочу з тобою, Андрій, проговорити, бо ти нас...
Пісюн Василь має на увазі такий, типу, виступ, як ви бачили на Добропіллі, так.
Як на Добропілля був. Ми їх назвали заячі вушка, але...
Ну, там було більше на вушка схожі, в принципі.
Да, але в народі це називаються, от серед бійців це називається пісюни такі створювати.
Так.
Тому що ці пісюни, вони забирають велику увагу військ, які обороняються, вони збільшують територію, вони розширюють смугу бойового зіткнення і Забирають резерви. І от я переконаний, що основною ціллю противника далі залишається Покровськ. Це видно з точки зору статистики, всього, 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 всього.
Аналогічно.
Їм вдалося створити, ну, не пісюн, а таку серйозну загрозу в Куп'янську, зайшовши туди. І, вочевидь, зараз на Куп'янськ ідуть наші резерви, тому що це потрібно стабілізовувати там ситуацію. Більш того, я знаю, що там зараз наші резерви йдуть. І чим більше буде з'являтися таких критичних ситуацій, на Лимані у нас теж такий, це вже не пісюн, там якийсь такий нормальний наростень з'явився, який третій армійський корпус, докладаючи великих зусиль. Там і Кирило Верес працює не в складі третього армійського корпусу, а в складі сил безпілотних систем. Там працює Кракен, топові підрозділи, але вони намагаються стабілізувати цю ситуацію, хоча вона далека важка до стабілізації.
Важка.
Відповідно, ось ці проблемні точки створення нам їх на фронті, зараз цілком підбирається те, що вони можуть спробувати це зробити на Запоріжжі своїми штурмовими групами. Цілком це може бути. Але я, от, до речі, хочу такий дуже цікавий аспект в нашому сьогоднішньому, щоб не повторювати все те, що в ефірах масується десятки тисяч разів в різних інших ефірах. Я з тобою, Андрію, хочу проговорити інформаційну складову. Ти у нас в якійсь мірі фахівець з ІПСО по своїй і військовій, зокрема, теж спеціальності.
Да, до Золкіна сходив, розказував.
Да, ти про ці гібридні стратегії Герасимова всім вуха проїв.
Всі маєте знати.
<laughs> Дивись, цікавий факт тут я помітив, цікаву таку штуку. Росіяни постійно, коли якісь готуються наступи, вони їх підсвічують для того, щоб, ну, для чого це потрібно? Для того, щоб впливати на населення, щоб там в ефірах навіть
На бійця в тому числі теж впливати.
журналісти, щоб ставили в ефірах і казали, от нам, я завжди кажу, минулий рік, листопад 24-го року, 300 човнів на Херсон, і пофіг, що вони ніколи в житті не досягнули ніякого ефекту, але це була продана така ІПСО, щоб говорили про Херсон, щоб якийсь з'являвся тиск з боку цивільного населення на військово-політичне керівництво, зрадонька множилася. Після Херсону це були кордони Дніпропетровщини, після кордонів Дніпропетровщини це була Сумщина. І такі от речі з'являються. Мені трішки дивно, що після заяви Герасимова, що вони роблять акцент на Запоріжжя, немає цієї заяви по запорізькому напрямку. У мене виникає от така думка і питання, от я хочу себе це обговорити. Перше, чи російська пропаганда надто зайнята тим, щоб гасити пожежі інформаційні по ударах по НПЗ, відсутності бензину, відключенням світла в Білгороді і тому подібне? Можливо. Чи вони все ж таки зараз чекають до того більш слушного моменту, щоб почати бомбардувати, коли вже почнуться якісь більш активні дії на тому ж таки Запоріжжі?
Я думаю, тоді, коли вдасться просунутися на Запоріжжі більш вдало, наприклад, до Гуляйполівської агломерації зі Сходу, і ворог там зможе протиснутися більше, і йому, на жаль, зараз це вдає, а їм, на жаль, це вдається, або Степногірськ.
Або Степногірськ, да?
Степногірськ зараз тримають, є хороші підрозділи, які там працюють, і головне управління розвідки там 7-й Д працює активно, їх підсилює 157-ма, один з батальйонів цієї бригади. Тобто там оборона йде, але ворог точно хоче взяти Степногірськ для того, аби спробувати вийти, неодноразово ми з тобою вже говорили, на контроль цієї логістичної артерії Запоріжжя-Оріхів.
Це проблема, яка йде більш західніша, а більш східніша – це Гуляйполе і тиск на Гуляйполе з Донеччини. Відповідно, що я бачу? Чи посилиться пропаганда? Посилиться тоді, коли буде там більш активне просування. Зараз на Новопавлівський напрямок, загалом Новопавлівський, Олександрійський напрямок перейшли нові бригади. Про що ти писав себе на телеграм-каналі. Телеграм-канал Пехньо теж буде у нас в описі до відео, так само і мій голос майора. І ти писав дуже чітко, я тут тобі потім передам слово, і я вважаю, що тут пункт Б. Росіяни накопичують інформаційний тонус і вичікують момент, коли можна буде вдарити чітко по Запоріжжю. Тоді, коли прям от буде хороша ситуація, коли буде просування найближче до Гуляйполя, я думаю, Гуляйполе вони будуть обігрувати як свій інформаційний пункт.
Ну, цікаво, тому що зараз вона так наче принишкла російська пропаганда, і мене це от, типу, як людину, яка медійно працює в воєнних питаннях впродовж цього періоду війни, мене це насторожує.
Да, спокійно, спокійно вона так.
От я такий насторожуючий зараз акцент роблю, щоб звернути на нього увагу в перспективі. Ми, звісно, будемо, якщо будуть з'являтися такі коливання, розбирати це і в наших ефірах. Зрозуміло, що наш подкаст поки що не найбільш популярний подкаст в Україні, але ті, хто з нами завжди, то я вам вдячний, і я сподіваюся, що ви отримаєте відповіді на ті запитання, які ви хочете почути. Але я з обережністю і з пересторогою ставлюся до того, що на Запоріжжі може бути у нас дуже цікава розгортатися інформаційна кампанія з боку противника. Тепер, якщо ми поговоримо про Новопавлівський напрямок, у нас реально це спрямування, напевно, найбільш проблемне з точки зору усього фронту. Там ворог просувається стало і найбільше, і найстабільніше впродовж останніх місяців трьох. Ці проблеми почалися десь із червня цього року, відколи туди заступив на позиції один із корпусів новостворених. Зрозуміло, що корпуси у нас поки що не комплектні, не всі, точніше, комплектні, не всі такі ресурсні, як той же третій армійський корпус. І відтоді триває проблема стабілізації цього напрямку. І от це, власне, теж Новопавлівка є відповідь, чому неможливий контрнаступ зараз. Тому що не стабілізована ситуація.
Пункт 1.
На Новопавлівку плюс росіяни перекинули зараз додаткові підрозділи.
Просто перший пункт.
Про це писали західні осінтери, що не менше 5 бригад були на це. Що таке Новопавлівка взагалі? Це стик Донецької, Дніпропетровської, Запорізької областей. Туди перекинули додаткові підрозділи, 5 бригад, які вже фактично почали формувати певні проблеми. Проблеми ці полягають з населеним пунктом, наприклад, Іванівка, який лежить на річці Вовча, і за останній час, навіть за тими осінтерськими зведеннями, за відео, які з'являються, росіяни зуміли перетнути цю річку Вовчу, яка є доволі серйозною природньою перешкодою, перетнути річку Вовчу, з'явитися в Іванівці, подолати ешелони з трьох ровів, трьох траншей і трьох рядів колючого дроту, почати бої в населеному пункті Іванівка, атакувати паралельно інший населений пункт на цьому напрямку, Іскра, за старою назвою, а за новою Андріївка, Клепцове, і впиватися в те, що називається лінія нової оборони Донбасу, яке наше командування будувало з березня цього року. Відповідно, там потенційно може бути проблеми. Чому ці проблеми виникають? Тому що у нас недостача резервів і піхоти, яка може це все стримувати. Це можна долати, так як, наприклад, це відбувається на Лиманському напрямку. Я вже згадував, там і третій армійський корпус, і трішки південніше працюють інші підрозділи в районі Серебрянського лісництва. На мапі Deep State ви могли бачити останнім часом величезні сірі зони, які почали з'являтися на Лиманському фронті. Там це досягається за рахунок пілотів БПЛА, які нівелюють ось цю недостачу піхоти. А на Новопавлівському напрямку це теж, ну, якби реалізовується, зараз всюди реалізовується пілотна складова, але десь це краще, десь ці кілзони гірше. Наша самоціль, по суті, що зараз Сил оборони, це стабілізувати ситуацію за рахунок створення широчезних кілзон, в межах яких росіяни не зможуть наступати. От як тільки це станеться, тільки тоді ми теоретично можемо почати говорити про якісь наступні рухи. От така. Да, ми маємо готуватися з якимось прогнозом, але поки не сталося формування повного стабільного кілзон по всій лінії бойового зіткнення, говорити про якісь перспективи того ж таки контрнаступу – це абсолютно недоречно. Треба звертати увагу на серйозні проблеми подекуди, які у нас існують на фронті, і ну, не захолоджуватися там тільки розмовами про, я не знаю, Труханова, про кого там іще, про вибори, про закінчення війни, про Юлію Тимошенко, про Трампа і томагавки.
Так, але є новина, про яку варто говорити, і в контексті навіть того, що ні закінчення війни близької не буде, і що на фронті легше не стане, тому що росіяни накопичують свої засоби ураження і ефективно, на жаль, ефективно для них б'ють по наших енергоінфраструктурних об'єктах. Ще одна тема, яку, ну, я вважаю, що б'ють ефективно, позаяк я бачу зміну тактики, суттєву зміну тактики, того, що вони, якщо вони раніше робили масовану атаку, там, нехай 100-120 повітряних цілей запускали і запускали відразу там по 10, 15, 20 різних об'єктах, то зараз вони намагаються брати кількістю один об'єкт і поступово вирубати нам регіони.
Дискусійна тема.
Ми зараз бачимо, що по 40-50 засобів ураження летять по одних тих самих цілей, і вони нам системно вимикають певні регіони. Почали вони з Сумщини і Чернігівщини і рухаються далі. І їхня задача на цей закінчення цього року зробити дисбаланс в нашій енергосистемі. Дуже хороший матеріал вийшов на «Українській правді». Називається «Вас цікавить пітьма». Раджу там почитати, хто не бачив. І там класно це все розписано з енергетичної точки зору, тому що я не енергоексперт, я посилаюсь.
У нас є три аспекти Енергетичної. Ти про що зараз говориш? У нас є світло, газ і тепло.
Десь, починаю зі світла.
Угу.
Що відбувається зі світла? Ворог намагається сьогодні регіональні... Він фактично поділив Україну для цієї задачі на правий і лівий берег. Лівий берег у нас, лівобережжя Дніпра, тобто те, що в нас східніше, ближче до ворога. Зазвичай так склалося ситуативно, використовує більше енергії, поза як там і підприємства великі, і населення багато, використовує більше електроенергії. Відповідно, ворог обстрілює ці регіони для того, аби створити величезний дисбаланс в енергосистемі, створити дефіцит по лівому березі і залишити профіцит на правому березі, де в нас працюють і атомні станції, і ще їм важче уражати цілі, тому що це далі. І через оцей перепад, де дефіцит на лівому березі, профіцит на правому, відбудеться дисбаланс енергосистеми, і під час ударів в цей момент по підстанціях електричних, які знаходяться біля атомних станцій, вони, власне, і створять аварійну ситуацію, яка називається блекаут. Це те, що сьогодні відбувається по ударах по енергосистемі. Вони системно виводять, на жаль, регіони з ладу, і, на моє щире переконання, нас чекає в цьому плані важка зима. Чому? Тому що наступний момент – опалення, газ. Є велика проблема в тому, навіть голова Нафтогазу вийшов і сказав: народ, тут така ситуація, час економити не лише світло, а і газ. Тому що росіяни б'ють тепер не лише по заходу України, де у нас величезні газові сховища, які ми раніше продавали європейцям для того, аби там зберігати їхній газ і брати за це кошти, як би кажуть, в оренду, але і б'ють по видобувних станціях, по газорозподільчих мережах і на сході України по лівому березі Дніпра, як я вже сказав. Відповідно, це ще буде одна проблема. Чому я так думаю? Це а, і удари росіян по цих об'єктах, б, заява голови Нафтогазу. Третя заява, яку я хочу навести в цьому всьому, це заява навіть міського голови Львова Садового, який сказав, що ми відтерміновуємо опалювальний сезон для львів'ян, позаяк у нас брак газу. Не оптимістично, я розумію, але реалістично, на мою думку.
Ну, слухай, але я дивлюся трішки інакше на цю позицію. З цих трьох блоків, з того, що я особисто там спілкувався з енергетиками, нас очікуються потенційно найбільші проблеми по якраз таки теплогенерації. Чому? Тому що, да, по енергетиці, по світлу можуть бути проблеми. Ти слушно кажеш про лівобережжя України, і тут справді грає цей аспект, цей аргумент того, що у нас всі підконтрольні Україні атомні електростанції розташовуються на правобережжі Дніпра. Одна була в нас на лівобережжі, це Запорізька атомна електростанція, яка окупована зараз.
Решта всі розташовані на правобережжі. Там буде стабільніша ситуація по світлу, хоча, до речі, на правобережжі з Одеським регіоном там буде проблема, те, що прогнозують електрики. Питання просто, що розуміти під блекаутом. Блекаут, відключення світла на 7 годин може бути. І на лівобережжі може бути, але воно буде, тобто будуть такі, як то кажуть, віялові відключення, але, ну, я думаю, що ми це проживемо.
Ні, ми це проживемо точно, ми це відбудемо. Я думаю, що буде, я вже неодноразово це казав, і ми, здається, навіть обговорювали з тобою тут, ще кілька місяців тому, до речі, до цих всіх обстрілів, що нас чекає повторення зими 22-23.
Цілком, цілком вірогідно.
Де 8 годин ми можемо сидіти без світла під час віялових, можемо, і 4 зі світлом, а під час аварійних і по 12 можемо сидіти без світла, і по 6 зі світлом.
Теоретично може бути.
Тобто таке може бути.
Теоретично може бути таке. Це не найгірша ситуація, якщо так от чесно казати, яка може статися. Вочевидь, вона неприємна буде, але,
Напевно, найгірше 20 ходити сидіти без світла і 4 зі світлом, це... але до такого мало б не дійти.
ну, напевно, найгірше це те, що взагалі не буде нічого. Да? Друга ситуація по газу. Та, у нас зараз росіяни дуже сильно щипають наш газ. Ну, вибач мене, коли сьогодні 28 балістичних ракет, 26 – це Іскандерів М і 2 кінжали, якщо не помиляюся, прилітають по газовидобувній промисловості в Полтавській області, ну, то ми розуміємо, що це жопа.
Так.
І ми розуміємо, читаючи Bloomberg, який поза минулого тижня чи минулого тижня писав про 60% нашого газовидобутку, який було втрачено. Я не впевнений, що це всі 60%, скажімо так. Можливо, ці цифри трішечки підкручені. Менше з тим, я не знаю точних цифр, це таке лише моє уявлення. Але з того, що я якби дізнавався по газу, імпорт організувати, це буде відносно нескладно, якщо у нас буде недостача.
Але не дешево.
Не дешево, 2 мільярди доларів на це треба буде. Ну, тут розпакують наших європейських партнерів, думаю, що теж з цим буде не проблема.
І грошей поки що нема.
Ну, я так дуже легко кажу, тут 2 мільярди доларів.
Так. Та ж.
<laughs> Але я думаю, що це буде вирішено. От мене найбільше бентежить теплогенерація, тому що по теплу мені здається, що найбільш такий вірогідний сценарій, що росіяни можуть спробувати досягнути, вони це намагалися зробити навіть, до речі, 10 жовтня, обстрілюючи Київ. Вони хочуть зробити Алчевськ 2006, коли там була катастрофа комунальна, що позамерзали труби в опалювальній системі людей. Зараз вони будуть намагатися по якомусь великому місту зробити, думаю, що таку от історію. Це великий заклик до кожного. Це треба організувати на рівні ОСББ, на рівні управління будинків, що якщо прилетить по котельні і справді буде виникне така мінусова ситуація під час зими, що є перспективи до того, що замерзне там буквально за лічені години вода в енергосистемі, потрібно організувати те, щоб її мати можливість швидко зливати. І я думаю, що ось цей аспект, він може бути гуманітарно значно страшнішим.
Ти як господарник говориш просто.
Ну, слухай, не так страшно сидіти 8 годин без світла, не так страшно не мати газу навіть, ну і то його куплять, я думаю, як страшно мерзнути.
Це правда.
От мене такі перед зимою очікування того, що от на це треба звертати увагу і треба поставити питання до місцевих громад, хто як чим дихає, хто як чим готовий. От в цьому контексті.
Це хороший міський голова був би.
Шепетівки.
Шепетівка. <laughs> Ми з Василем Шепетівки просто, з Хмельниччини. Так звела нас доля на теренах Ютубу.
Да. Ну от такі мої міркування, але те, що ти говориш, цілком, цілком логічно про дисбаланси, перебаланси і про лівобережжя, яке може бути відключене, але я думаю, що, ну, давайте зійдемося на думці. Я сам живу на лівобережжі в Києві. <laughs> Тому я з вами в одній упряжці, так би мовити. <laughs> От. Тому, ну, ми перетерпимо. Ну, типу, це навіть 8 годин відключення, мені здається, що це можна перетерпіти.
Можна. Давайте там. Дбаємо про себе.
Ставимо питання місцевим громадам.
Точно ставимо питання місцевим. Це якраз хороше питання до ваших міських голів, що вони роблять під час війни. Вони мають подбати про комунальну ситуацію, це абсолютно вірно. Чекаємо новин. Я дуже сподіваюся, навіть вірю в те, що позитивних з Вашингтону, Сполучених Штатів Америки. Сподіваємося на план перемоги Трампа, що він буде, що буде наповнюватися фонд. А ви не забувайте наповнювати банку нашого збору з Василем і командами ГО «Робимо» та фонду UAID на дрони для підрозділів, які на Покровському напрямку, та для підрозділів Сил спеціальних операцій. Можна виграти автівочку. Нагадую, посилання в описі до відео.
Будьте здорові, народ. До нових зустрічей. Дякую, що ви з нами. І анонсуючи наступні події, дочекайтеся, у нас буде дуже крутий матеріал завтра про НРК. Ми поговоримо і взагалі про контекст того, які запитання з'являються від людей. Як зробити так, щоб людей замінити на роботів? Що робити, як робити, ким робити? Ось про це все завтра на нашій платформі ви знайдете інформацію. Будьте здорові.
Бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.